Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Друзі, подивіться, що це лежить на столі. Як ви гадаєте, що це? Здогадалися? Це будиночок, у якому живе дружна сім'я. Це олівці різнокольорові. А давайте з вами зараз послухаємо, як тихо олівці шепочуть між собою. А зараз давайте відкриємо двері будиночка і допоможемо олівцям визирнути з нього. Відкриваємо коробку з олівцями. Подивіться, яка велика сім'я живе в цьому будиночку. Як багато олівців. І серед них немає двох однакових. Дерев'яні та довгенькі, мають носики гостренькі, на білому слід залишають, усіх діток потішають. Малята, знайдіть олівець, який подобається вам найбільше. Візьміть його в руки і розгляньте. Подивіться, він довгий, тоненький, одягнений у дерев'яну сукенку. У мене, у мого олівця, сукенка червоного кольору. А вашого олівця якого кольору сукенка? Під сукенкою живе тоненький стрижень. Він ніжний, ламкий, може зламатися від найслабшого удару. В олівця тоненька заточена голівка. Саме вона і залишає слід на папері. Тобто, малята, олівець – це кольоровий стрижень, одягнений у дерев'яну сукенку. А давайте запросимо олівчик подорожувати білим аркушем паперу. По-перше, потрібно правильно утримувати олівець у руці. Олівець слід тримати трьома пальчиками, великим, вказівним і середнім. Кисть руки не повинна бути напружена. Правильно візьміть олівець. Вказівний пальчик пострибав по олівцю і подивіться, олівець залишає слід на папері тоненький. Не натискуйте сильно на кольорові олівці і ні в якому разі їх не кидайте.
У кожного з вас є вдома розмальовки. У мене є теж така. Подивіться, у мене засмучені вишні. Я зараз спробую їх розбудити. Правильно, потрібно взяти олівець пальчиками і розфарбовую ось такі вишні. Спробуйте і ви, малята, попрацювати кольоровими олівцями. Ось такі червоні вишні у мене вийшли. А у вас? Наприкінці заняття обов'язково необхідно покласти олівці на місце у свій будиночок та закрити його. Ми кажемо олівцям до побачення, до наступної зустрічі, до наступного заняття. І я вам кажу, малята, до побачення. Пока-пока.